Всім привіт! Сьогодні ми підведемо підсумки моєї неймовірної історії. Я буду все об'єктивно оцінювати, без ніяких власних переконань. Ну, давайте розпочнемо. Для того, щоб потрапити до Чехії, я скористався послугами фірми Polaris. Пакет чеських послуг коштував мені $500. В ці послуги входять відкриття візи, дорога і пошук вакансій. Знайшов я цю фірму через знайомих, саме тому і вирішив скористатися послугами цієї фірми, через те, що і лице цієї фірми був мій знайомий, і я думав, що варто довіряти. Давайте ж я розповім більш детально про саму фірму. Це така невеличка, скажімо, конторка в Чернівцях. Я так зрозумів, що працює всього лише дві людини там. Лицем фірми являється Максим Трусов.
Арабская ночь, волшебный восток, здесь чары и месть, отвага и честь, дворцы.
І така тіньова особа, яка вирішує всі проблеми, я не пам'ятаю, як його звати. І все. Давайте поговоримо про ту більш тіньову особу. Він займається всіма там справами, як і так, більшістю. Це хлопець з якогось такого, напевно, села. Ну, це зразу відчувається, тому що з клієнтами він спілкується дуже по-пацанськи, от, по-пацанськи, з такою ноткою бидлоцтва. І це відштовхує людей, ну, особисто мене, знаєте, він думає, що якщо він, типу, мов, тобі так втре по-пацанськи, то ти, типу, мов, зразу все повіриш, побіжиш, зробиш. А от Максимчик, це от представник і лице фірми, це вже хлопець такий молодий, інстаграмчик, туди-сюди, ВКонтакті, женщини. Ну, напевно, він з порядної сім'ї, видно, що не з бідної.
Закінчив навчання в Польщі і ось зараз працює в фірмі Polaris. Ну, видно, що мали гроші, якось відкрили фірму, напевно, не знаю. Ну, правильно зробив, я його не засуджую. Я б сам так робив, якщо б мав змогу, якщо чесно. Давайте подивимось на нього, на його соціальну сторінку ВКонтакті. Так, ось ми бачимо, от у нас Максимчик. Зробимо йому трошки реклами на сторіночці, правда, можна, да? Максим, от Максим. Бачите, ну такий, опа. Максим, Максим. Ну, бачите, хлопець такий сучасний, молодий, не бідний. От тут ми бачимо нашу Прага, реклама. Так. Давайте завітаємо на їхню сторінку. Ну, не на сторінку, а на сайт. Подивимось, що там у нас є. Я вже був на сторінці, на сайті. Сайт такий, костиль, я би назвав. Дуже-дуже-дуже неінформаційний, ти там нічого для себе не знайдеш нормального. Все, що у нас є, отут візи, Шенген, робоча, туристична, давай, поїхали. Більше, вакансії. От беремо, наприклад, вакансії, подивимося, що там у нас. І тут у нас вакансії лише для Польщі. Чомусь для Чехії немає. Коли, ну, видно, що сайт перероблений, бо я пам'ятаю, я колись заходив, то він по-іншому виглядав. Ну і більше тут ніякої інформації не надається такої нормальної. Не знаю, я тут читав, немає ніякого сенсу заходити на цей сайт. Ну що ж, повернемося до Трусова. Не знаю, що сказати. Ну, давайте тепер поговоримо, чому мені не сподобалися послуги фірми. Тому що ну, зараз я от не знаходжуся в Празі, я не можу вам показати, але вдома у мене є контракт з ними підписаний. Що ж мені обіцяли, в особистості будемо говорити, давайте Максим. Тому що от він лице компанії, значить і він відповідальний. Що ж мені обіцяли? Мені обіцяли, що відкриють візу, що і зробили, за це дякую. Потім і мені сказали, що мене влаштують на роботу в Празі, і жити я також буду в Празі. На рахунок житлових умов сказали, що буде квартира двохкімнатна, в кімнаті буде по четверо людей. Як оказалося, ви вже бачили у моєму відео, там українська історія жахів, і де я розповідаю про Квартиру, про будинок, де я жив. Це, по-перше, була взагалі не Прага, а Луштині, це 60 кілометрів від Праги, і ніяка не квартира, і ніяких 4 людини в кімнаті. Що ж, от така підстава в нас сталася. Ну, це, можливо, навіть і не сама фірма винувата, тому що вони напряму не зв'язувалися з роботодавцями. Це все було через посередників, вони просто позвонили: от у нас тут є хлопець, хоче їхати на роботу, той сказав, да, робота є, відправляйте його. І я от приїхав, і мене відправили ось туди. Але їхньою задачею було знайти мені роботу в Празі. І, ну, на рахунок роботи в мене ніяких більше претензій нема, тому що робота мене влаштовувала. Єдине, що це все знаходилось не в Празі. Чому я був такий невдоволений? Ну, через те, що приїхав в Прагу, а попав в засаду. Якось так це все вийшло, я не знаю. Ну, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до зустрічі в майбутньому. Можливо, я зустріну вас швидше.